В цьому відео запрошую вас побувати в мальовничому місті українських Карпат, це Яремче. Побачимо водоспад надзвичайної краси. Пройдемось по дуже відомому сувенірному ринку, що тут знаходиться, побачимо, чим тут торгують.
Всім доброго раночку. Сьогодні починається наш третій день у Буковелі. За вікном морозна і сонячна погодка. Сьогодні плануємо поїхати в Яремче. Позаду мене такий класний схил. Хотілося б сьогодні познімати і Буковель в таку погоду. Ну, ще в нас завтра буде до виїзду час, то може завтра познімаю, якщо так пощастить з погодою. Всім чудового дня!
Зранку прокинулись, мінус 12 за вікном, і хоч так морозно, але сонячно і дуже гарно на вулиці, тому треба кудись їхати, дивитись щось нове і цікаве. Схили там, де лижні траси, сьогодні виглядають фантастично. Ми йдемо на маршрутку, що відправляється від паркінгу номер 1. Чекали недовго, вже сіли і їдемо. Квиток від Буковеля до Яремче коштує 80 гривень. Дуже полюбляю цю місцевість, так цікаво їхати, роздивлятися і церкви, і будинки. Особливо, коли проїжджаєш гірські річки та гори, вкриті снігом, видовище дуже захопливе. Які ж сьогодні красиві хмари, що висять над горами. А вон вдалечині видніється гора Хом'як. Місцеві жителі тут працюють у туристичній сфері. Возять на квадроциклах у гори, приймають гостей у банях і чанах, а також пристосовують свої будинки як міні-готелі. Попросили водія зупинитись біля сувенірного ринку. Перше, що зустрічає, це водії, які пропонують екскурсії. І тут зразу біля залізничних колій вже бачимо, що люди продають свої товари. А ми йдемо трохи далі.
Ми сьогодні знаходимося в Яремче, знаходимося біля ресторану «Гуцульщина».
Цей ресторан є видатним зразком гуцульської архітектури, побудований в 1965 році.
Тільки що пройшлись по базарчику, побачили, що там люди продають грибочки, настоянки, різні там свої товари, всякі такі в'язані, карпатські. Погода змінилась. Такі круті вишиванки, жилетки, цілий магазинчик з вишиванками.
Ось сушені білі гриби, чаї різні, широкий вибір різних сирів, які виготовляють тут люди самі. Цей базар вважається більш дешевим, ніж у Буковелі, і тому сюди багато людей приїздять для того, щоб купити якісь подарунки для рідних.
Зараз будемо йти до водоспаду. Ввечері і вночі трошки випав сніжок, морозно на вулиці. Побачимо, як виглядає водоспад Пробій в таку зимову погоду і покажемо його вам. Сьогодні субота і так людей небагато поки що, це нас радує. Зараз будемо йти до водоспаду. Ось так площа виглядає ця перед ресторанчиком.
Є тут місця, де можна посидіти, випити кави чи глінтвейну гаряченького. А що відомо ще про ресторан «Гуцульщина», що він побудований без одного цвяху.
А ось і сам гуцул, вирізаний з дерева.
Дівчатка, шкарпетки.
От здавалося б, що навкруги просто магазинчики, але ж ви погляньте, які гарні будівлі дерев'яні. Такі будівлі не всюди побачиш, це такий гуцульський стиль і все тут так притримується його. Колись восени ми тут сиділи, пили глінтвейн, але сьогодні так прохолодно і на лавочці не дуже посидиш. Як визирає сонечко, ну прямо все становиться в 3 рази красивішим. Це гуцульська одежа. Дорого виглядає.
Тут таке зробили. Мотузковий парк. Графік роботи з 10 до 19. Я не знаю, мабуть, зараз не працює. Вишиваночки. Тут також базарчик.
Бачу, що тут продають приправи, широкий вибір сирів. А ось тут трохи далі настоянки, а також приправи з білих грибів і самі грибочки.
Грибочки.
Взимку цей водоспад більш повноводний, чим, наприклад, восени. Через річку є ось такий місток, на якому закохані замки вішають.
І ось він, водоспад Пробій, який утворився на річці Прут у всій своїй красі, у зимовій красі. Так він виглядає з місточку з височини 20 метрів. А ось ще є такий підвісний міст. А по скелястим берегам дуже багато дерев, які восени становляться золотистими, і тут такий вид відкривається. Цей місточок найулюбленіша локація туристів. Тут буває настільки багато людей, особливо раніше було багато на травневі свята. Зараз пройдемо цей місток та і спустимось туди вниз до річки.
Ну, бачиш, якийсь як гідропарк.
Тут треба бути дуже обережними, бо каміння дуже слизьке, по ньому стікає вода, а ось випав сніжок і зовсім дуже слизько. В теплу пору року можна ось так сісти на камінці і просто слухати шум води, милуватися оціми скелями. Висота водоспаду 8 метрів, а ширина 10-12 метрів. Вода падає з кам'янистих порогів з дуже великою силою.
Зараз знаходимося біля водоспаду Пробій. Взимку він виглядає ну просто так мощно, так б'є.
Промінчики сонця грають з крапельками води і утворилася веселка. Просто щось неймовірне.
Це побачити дуже гарно, я не знаю. Такі скелі тут. Яремче таке незвичайне місце. Ця річка пробила такий каньйон. І так утворився цей водоспад.
Пробій вважається одним з найпотужніших водоспадів Карпат. Хоч він не дуже високий, але потік води дуже сильний.
Гуляючи тут, треба бути дуже обережним, бо буває, люди починають фотографуватися і падають вниз, і їх зносить бурхлива річка. Чудовий суботній день в Яремче. Після того, як погуляли біля водоспаду, йдемо знову до базарчику. Ще хочу показати вам другу частину. Це ми як від містка йдемо ліворуч. Ну, товари тут, в принципі, однакові, що в тій частині ринку, що в цій. Але хочу, щоб ви самі це все побачили. Тут є багато виробів з дерева, вироби з вовни, а також є ліжники. Це такі натуральні ковдри, дуже теплі. Зазвичай ми з Карпат привозимо карпатський чай, приправи з білих грибів. Але, як бачите, тут вибір широкий, люди купують кому що треба.
Є сердечком, де пише Made from
А по чому вишня?
Це якийсь аж Гедзьо парк.
І ось недалечко від місточка з'явилася нова локація Гедзьо парк. Раніше її не було.
Так, Гедзьо парк. Вартість входу дорослі 280, 300.
Дорослий квиток коштує 280 гривень.
А це ось схема парку. Ну, ми цього разу вирішили не йти, бо на вулиці прохолодно, а там, я думаю, що гуляти доволі таки довго. Тому краще приїхати вже в якусь теплу пору року і побувати тут. Тому вже будемо йти до виходу, і наш шлях, як завжди, пролягає через базарчик. Подивіться, які красиві намиста з бісеру, а також ще ось такі чарівні шкарпетки з вовни, я запитувала, коштують 200 гривень.
Ляльки-мотанки.
А ось які милі віночки. Все, базарчик тут пройшли. Зараз будемо виходити знову на місток. Небо вже добряче затягнуло хмарами, але все одно тут гарно. Зараз зробимо невеличку пішохідну екскурсію по Яремче, щоб подивитися, як воно виглядає взимку. Якраз і ви його побачите разом з нами.
Гостинці додому. Купляємо медовуху, беремо гостинці додому.
Їдемо в гори. Доброго дня, дівчатка. Так що, дивіться, що ви знімали?
Доброго дня. Базар, водоспад.
Вже зняли базар, водоспад, ресторан Гуцульщина, Гедзьопарк.
Так. Ну, ми в Гедзьопарк не зайшли всередину, а так. Мариночка знімає.
Який?
В общем, джипи тут предлагають подорожі в гори. А ми вчора там були. Самі ходили на гойдалку. А зараз йдемо гуляти. Далі. Погода змінилася. Похолоднішало дуже сильно, і вітерець з'явився, сонечко пропало. Ідемо по Яремче.
Мені дуже подобається, як виглядає Яремче восени. У мене є відео на каналі і, мабуть, і не одне. Коли ми тут були восени, це щось просто казкове. Ну, взимку теж гарно по-своєму, але коли це все вкрите цими золотистими деревами такими, то тут просто очей не відірвати.
А тут біля річки ось такі кафешечки. Це така цікава з панорамними вікнами. Дрова лежать. І там знову базарчик. По ту сторону також річка, скелі.
Не знаю, як зараз, а раніше Яремче було кліматичним курортом. Сюди приїздили лікуватись хворі на різні легенні захворювання. За час, коли ми тут перебуваємо, не було ні жодної повітряної тривоги.
Які писанки тут.
Зараз, коли в країні війна, Яремче залишилось таким дуже спокійним місцем, де можна приїхати, побути, відновитися. Але для молоді, для такої активної, мені здається, більш підійде проживання в Буковелі. Там веселіше все ж таки.
Я вже з п'ятниці вже починав
Ресторан «Турист». Домашня кухня. Зараз ми біля залізничного вокзалу.
Тут сідають екскурсійні різні автобуси тут стоять. Люди приїздять з екскурсій і від'їжджають звідсіля на екскурсії. Яка дівчинка цікава. Ось такі пропонують екскурсії тут. Я практично на всіх була.
Зараз ми прямуємо ще до одної чудової локації, яку я вам покажу. Це скеля Слон, і як до неї дійти. Але це вже буде в наступному відео. Надіюсь, моє відео виявилось для вас корисним і цікавим.
Вон яка скеля, бачите, вон вона.
Ви його підтримуєте лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!